За офіційною інформацією Генштабу, нині точаться бої за Вовчанськ. І хоч агресор має тактичний успіх, місто контролюють Збройні сили України. У населеному пункті, що перебуває під постійним вогнем, досі залишаються кілька сотень цивільних людей. Евакуація триває.
Добрий день, бабушка. Ви готові виїжджати?
Да. Що ж вони роблять, що ж вони роблять?
Убить тому не минувати, синок. Хоч там уб'ють, хоч тут уб'ють. Так я знатиму, що я дома. Нема нікого, пороз'їжджались усі геть, оставили мене одну, як сироту.
Особливо ці два дня, так і день, і ніч страшно, що робиться. Хай Бог милує Україну. Лежиш і думаєш, чи вб'ють щас, чи через час, чи через три часа.
Олечка, до свидания, всего хорошего. Будьте живі.
І ви теж. Страшно, ну а що делать? Нічого не зроблять. Я надіюсь, що не прийдуть, будуть наші тут.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній мові не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.